Одних порушень стане менше, других стане більше. Знаєте чому? Тому що людський фактор дозволяв перевіряти і розуміти щось, алгоритми будуть автоматично кидати, м'яко кажучи, в спам певну категорію людей. Ну, уявіть собі, появилася оця норма десь приблизно місяць назад про те, що автоматично всі мужчини такого віку згідно міграційного реєстру поставлено на облік. <clears throat> Тепер є таке, що громадянина, він вважає, що він стоїть тут на обліку, а його з незрозумілих причин кидає до попереднього місця. Тільки но він появляється в попередньому місці на обліку, система вичленовує, що він допустив порушення, бо він не стояв на обліку, і автоматично у нього появляється повідомлення, що він порушив, притягають, бо він не стояв на обліку. Хоча ця людина стверджує, що я в цей час спілкувався з Личаківським у Львові, бо я тут прибув, а мене поставили на облік в іншому місці, і звідти прийшло порушення. Це оце вади, тому що працівник, який би це робив вручну, він бачив систему, людину, що вона є на обліку. А коли її чомусь по, по міграційному кидає в інше місце, не бачить з якихось причин, важко сказати. Друге, це є друге таке окреме. Всі переміщені особи, ви чули що-небудь про Щастинський Т Ц К? От ви Щастя, ми знаємо, де ТЕЦ недавно горіла. Так. Так от всі особи, які були переміщеними, які тут стоять на обліку, вони всі автоматично поставлені на об... чомусь в Щастинський Т Ц К. І от звідти переписка питання, вони знаходяться тут, вони вважали, що вони можуть подавати документи тут, просять відсрочку тут, а одні і другі Т Ц К між собою листуються і кажуть, що ти повинен звернутися в той Т Ц К, де ти стоїш на обліку. Ми не можемо тобі надати відстрочку, тому що ти стоїш на обліку. У мене була така переписка між Сихівським і Франківським Т Ц К раза чотири з, з приводу опіки над психічно хворою мамою. Де це очевидно, але два Т Ц К ганяли повітря між собою.